В наступному році Київ стане культурною площадкою для усього світу. В рамках міжнародного проекту «Парад культур і спорту» у столиці відбувся форум «Світ через культуру». Київ – світова столиця культури і спорту. Під таким гаслом організатори планують провести грандіозне міжнародне свято у столиці та області 2014 року. Масштабні гуляння заплановані з 24 травня по 1 червня в період святкування Дня міста Києва.
Этот проект будет называться «Парад культур». Это будет представлять собой глобальное культурное действо, где Киев должен стать перекрестком мировых культур. Вот, мы планируем приезд огромного количества туристов в нашу страну, в частности в Киев. Мы планируем, что в этом параде культур, ну, своеобразном фестивале культур примет огромное участие огромное количество стран.
У рамках параду культур пройдуть ярмарки народів світу, майстер-класи світових художніх шкіл, виставки новітніх досягнень у сфері техніки, економічні і туристичні форуми, спортивні змагання, презентації національних кухонь та багато іншого. І цей проект дуже важливий для розвитку України в основних напрямках.
Этот проект, да, он большой, да, он важный, потому что он охватывает несколько серьезнейших направлений жизни человечества. Это культура, это туризм, это экономика. Мы понимаем, что очень важно для каждой страны культурная составляющая, потому что на ней зиждется воспитание нации, будущего поколения, и мы с вами в первую очередь хотим быть культурными людьми.
Велика частина усіх культурних заходів буде спрямована на виховання молоді, навчання дітей та допомогу незахищеній частині населення. Творчі колективи зі всіх регіонів України та 42 країни світу уже висловили свою готовність взяти участь у фестивалі, котрий обіцяє культурно збагатити українське населення.
Мы ставим для себя максимальные цели сделать этот проект глобальным и, зная уже вот на сегодняшний момент отклик многих представителей других государств, в частности послов, мы видим, что активность будет расти от месяца в месяц. Мы будем проводить специальные презентационные мероприятия, которые будут популяризировать этот проект, рассказывать о нем. И, соответственно, мы надеемся, что к маю месяцу в наш проект вольется множество стран.
Одним із основних спрямувань фестивалю будуть спортивні заходи. А особливість їх в тому, що кожен охочий, котрий зареєструється і матиме медичний дозвіл, зможе взяти участь у всіх представлених дисциплінах. Влада запевняє, що забезпечить достойне проведення спортивної програми.
На сьогоднішній день ми вже можемо сміло заявити, що ми готові до проведення цього свята, яке відбудеться наступного року. До цього свята буде залучено дуже багато фізкультурних товариств, і воно пройде в рамках Популяризації спорту, здорового життя, об'єднання спортивних культур.
Фестиваль підвищить культурний та спортивний рівень різних країн через участь у запланованих заходах, допоможе встановити контакт між представниками творчих колективів та у дружній атмосфері згуртує всіх учасників та глядачів грандіозного дійства.
Проект действительно объединяет. Он объединяет не только страны, он объединяет людей. Проект «Парад культур» дает возможность показать миру, всему миру, не только Украину, но и всем странам, которые приедут сюда, показать себя миру на единой площадке города Киева.
Окрім культурного значення, парад несе в собі і економічний аспект, адже до столиці мають з'їхатися туристи зі всього світу, що в свою чергу принесе країні додаткові фінансові надходження.
У организаторов есть задача привлечь максимальное количество туристов в город Киев, загрузить по максимуму гостиницы, все арт-площадки города Киева и так далее, делать огромное количество различных перформансов, каких-то культурных событий. Поэтому мы рассчитываем на очень большой приток туристов.
Усі заходи фестивалю пройдуть на трьох основних площадках: вулиця Хрещатик і Майдан Незалежності, де буде створена фан-зона фестивалю, Національний комплекс Експоцентру України ВДНГ та історико-етнографічний парк Київська Русь. Керівництво останнього запевняє, що, незважаючи на складність проведення заходу, усі залишаться задоволені.
Киевская Русь — это будет как первая площадка, в котором будут проходить Дни культуры всех континентов нашего земного шарика. Для нас это почетно, для нас это на самом деле сложно, мы этого никогда не делали, но у нас уже есть организационный опыт проведения больших мероприятий, фестивалей международных. Я думаю, что мы не подкачаем, и мы должны содрогнуть мир от того, что мы покажем. То есть люди должны удивиться, восхититься и захотеть еще раз приезжать в нашу страну, в наш любимый город Киев.
Протягом тижня працюватиме міжнародний ярмарок споживчих товарів країн-учасниць параду. Усі охочі матимуть змогу не тільки придбати потрібну річ з іншої держави, а й доторкнутися до історії та культури дружнього народу. І до такого свята місто готове.
Маючи попередній і дуже важливий досвід проведення Євро 2012 фінальної частини в місті Києві, я думаю, що організувати такий захід, я думаю, не буде дуже важко, тому що будуть певні проблеми організаційні, як завжди, але це є проблеми, ну, такі, знаєте, локальні, які постійно вирішуються, і я впевнений, що ми на найвищому рівні зможемо організувати цей захід.
З багатьма країнами-учасницями організатори вже домовилися на державному рівні. Представники інших народностей не тільки висловлюють зацікавленість до запланованого заходу, а й відзначають його непересічність та важливість для популяризації культури у всьому світі.
Мы проявили заинтересованность участвовать, принимать участие в данном проекте.
Это очень важно для Украины и для отношений Украины с другими государствами. Думаю, что именно вот продвижение культуры, культурных связей между народами сможет способствовать решению других вопросов и развития торгово-экономических отношений и спорта и в других сферах.
Організатори сподіваються, що свято сприятиме підвищенню взаємоповаги і толерантності людей з різних країн та налагодить нові ділові, наукові і культурні зв'язки між державами. І у міста Києва дуже важлива місія.
Мы делаем акцент на городе Киеве, как на гостеприимном городе с большой историей, и даем возможность всем странам приехать сюда, показать свою историю, инновации, технологии, то есть все, что стране интересно показать, во что они вкладывают важность.
Планується, що кожного року у параду культур буде своя особлива тематика. Так, наприклад, темою дебютного фестивалю стане казка, що включає в себе народний епос, історію, літературу тощо.
Уникальность этого проекта, я могу сказать, что он в первую очередь говорит и рассказывает о культурах разных государств, делая Киев перекрестком этих культур. То есть мы сможем познакомиться с этникой, с какими-то уникальными особенностями культур других стран и продемонстрировать свою. Планируем это мероприятие делать на ежегодной основе. Что-то наподобие, знаете, каких-то глобальных проектов, о которых знает там весь мир, вся Европа, ну вот а-ля Евровидение и так далее.
Автори параду культур впевнені, що свято презентує Україну та Київ світовій спільноті не гірше, ніж популярні бразильські та італійські карнавали. А з програмою культурних заходів та спортивних змагань можна ознайомитися на сайті організаторів. Володимир Сидько, Єрема Малащук. Новини культури.